Є вже з нами Артем Ревчук, депутат Харківської міської ради.
Депутат Харківської міської ради.
Пане Артеме, вітаємо вас.
Вітаю, студія, вітаю, Україна.
На жаль, дуже непроста ніч знову у Харкові. Кажемо про те, що є загиблі. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація станом на ранок?
Ви знаєте, на, на жаль, така дуже важка ніч, чергова важка ніч для харків'ян. Останнім часом ворог не припиняє наносити як комбіновані, так і чисто шахедні удари по місту. І ця ніч, на жаль, не стала виключенням. Було нанесено приблизно десь сімнадцять ударів. Це два райони міста Харкова. Це був Слобідський район, де влучили в багатоповерхівку, і там з третього по п'ятий поверх була пожежа. От, і Основ'янський район – це приватний сектор. На жаль, є двоє загиблих і п'ятдесят чотири людини поранено.
Буквально було кілька днів більш-менш затишшя, не було таких серйозних атак та, на Харків. І ось тепер знову так. І чи можемо казати, що були, це, це була невибіркова атака? Тобто, що саме атакували росіяни?
Ну, я вам скажу, що в Харкові, мабуть, можливо, і в інших містах теж саме. Росіяни атакують саме цивільне населення. Їх задача не знищення якихось військових об'єктів, пошук або знищення військових об'єктів, а задача максимально нанести, скажімо, таку психологічну травму для населення, так, закошмарити населення, ведучи таким чином війну не тільки на фронті з, зі Збройними силами, а й в тилу проти цивільного населення.
Харків можна затягнути без існування наших
Насправді це один із елементів ведення війни, метою якої є посіяти хаос серед населення, скажімо так, донести думку до цивільного населення, що супротив, скажімо, немає сенсу, що треба здаватися, щоб вони тисли на владу, що давайте домовлятися, скільки можна воювати, проти бусифікації тих, тих самих, ну, вкиди. Я маю на увазі бусифікація, спеціально на цьому акцентував увагу, що, на жаль, в органах Т Ц К працюють такі люди, які навпаки роблять, не е, приводять до війська, а своїми діями роблять все можливе, щоб, бачачи це свавілля, люди до війська не йшли, дискредитуючи таким самим самі Збройні сили.
Пане Артеме, вчора Київ пережив дуже сильну атаку, і е, мешканці Києва потім писали, як їм складно було е, після такої непростої ночі повертатися до життя, але разом з тим тішилися тому, що, наприклад, відкриті кав'ярні вже з самого ранку працюють, люди знову стали в корках і їхали на роботу. Як харків'яни, які постійно перебувають фактично під російським обстрілом і от постійно такі непрості ночі, як це потім позначається на функціонуванні міста? Чи, чи є, чи є серед харків'ян така розмова про те, що трохи вже важко, трохи оці безсонні ночі даються в знаки?
Ну, дивіться, насправді, звісно, що е, не може бути легко після таких атак, е, з одної сторони. З іншої сторони, ненависть тільки до росіян множиться, і однозначно ніхто із харків'ян здаватись не збирається, і всі розуміють, що е, здача, скажімо так, ну це просто буде, скажімо, відстрочення е, загибелі, тому що, на жаль, ми маємо, ну, українці, маю на увазі, маємо, і в тому числі Слобожанщина, має такі сумні приклади історичні, коли в тридцятих роках буквально цілі населені пункти вимирали з голоду. І це стало якраз, скажімо, слідством того, що ми перестали чинити спротив. Однозначно буде те ж саме. Я впевнений, що в росіян є списки тих, хто чинив спротив. І як тільки ми, поки ми е, чинимо спротив, е, звісно, що будуть такі атаки, але все ж таки настане час, е, переломний той момент, і однозначно ми переможемо. А якщо здамося, то шансів у нас взагалі не буде, і сто відсотків буде трагедія, повірте мені, і смерти будуть, будуть рахуватися не там одиницями, а з тисячами будуть рахуватися в день. І ніхто не буде зважати, це цивільний чи військовий. Це все, на жаль, вони вміють робити. Крім вбивства, ця е, недодержава нічого робити не може. Вона не може будувати. У неї величезна територія. Подивіться, що в неї, вона повністю пуста. Вони можуть нести тільки хаос, тільки розруху, тільки вбивства. Ні на що інше вони не здатні. Не здатні. У них ж виросло вже ціле покоління, які можуть тільки вбивати, гвалтувати, грабувати або знищувати. Вони, подивіться, нічого взагалі не побудували на тих територіях, які захопили. Тільки знищення, тільки руйнація.
Знаєте, в цих пунктах цього ультиматуму, який озвучений був українській делегації в Стамбулі, який вже зараз опублікований від Росії, там ми всі завжди так більше звертаємо увагу на пункти про те, що віддайте нам таку область, віддайте нам таку область, а ті визнайте такими, що вже наші. Але там є ж багато також пунктів, які присвячені іншому, наприклад, державна російська мова, наприклад, вільне функціонування Московської православної церкви в Україні. І е, Насправді, що зараз в Харкові змінюється? Я нещодавно там випадково побачив на Ютубі якийсь блогер, який каже, який, який був російськомовний, а тепер, наприклад, з Харкова, а тепер перейшов на українську. Воно йому, може, так не так легко, але він з задоволенням говорить українською і так далі. Я, я, я про те, що, здається, ніхто стільки не зробив зусиль для того, щоб українізувати Харків, ніж це зараз робить ворог. Чи в нього виходить?
Ну, дивіться, ну що стосується взагалі е, тих пунктів, що ви назвали, і російської мови, е, і церкви, насправді це все елементи, скажімо так, теж гібридної війни. Е, ну, я не так вже казав деяким, недавно проходив навчання якраз в одній з країн НАТО, і це якраз стосувалося цивільно-військового там співробітництва. І тема якраз релігії, особливо релігії, там, і мова, вона стоїть в одному з перших таких місць для того, щоб формувати, скажімо так, сприятливе цивільне середовище для захоплення тої чи іншої держави. Насправді це дуже важливо, це, я ж кажу, елемент, в принципі, війни. Тому через ці всі, скажімо так, вони ж не просто російську мову просувають, як таку, так, вони просувають і наративи через цю мову, ті ж самих своїх письменників, які, скажімо, <clears throat> в своїх витворах якихось прославляли загарбників, в церкві теж саме прославляють царів, які там вбивали, грабували. Це все, воно з одної сторони так непомітно, а з іншої сторони вони дуже чітко розуміють, що саме через це вони влазять в голови якраз населенню. І в першу чергу їх задача, скажімо так, захопити мізки людей, щоб менше було спротиву. Тому що, ну, як показує історія, що, ну, чисто збройним зброєю вони українців ще ніколи не захоплювали. Тобто це неможливо українців захопити. Вони чини, чинили між нами розбрат, щоб ми один одного роздирали, один одного вбивали, е, якісь там під когось підкупали, когось там чимось іншим. Е, і, е, скажімо, ми зсередини саме себе, як правило, е, роздирали. Те ж саме і зараз, такий теж дуже важкий момент, вже йдуть спори проти там, про цю ж саму мову. І вірю, що давайте не підіймати ці такі гострі питання, давайте поборемо ворога. А я вам скажу, що поки ми це все в комплексі не зробимо, війна ця багатосторічна, вона не закінчиться. І я дуже вірю в те, що все ж таки наше покоління розрубає цей Гордіїв вузол.
Пане Артеме, я не знаю, чи ви бачили, але вчора уважні наші глядачі, які помітили це, що цікаво, у випуску новин одного з телеканалів американських, який працює у Майамі, телеканал дабл ю пі ел джі Local десять, це штат Флорида, США, що примітно, Флорида рідна для Дональда Трампа. Вони показали матеріал про обстріл Харкова, один з найбільших за сьоме червня, після якого загинуло щонайменше шестеро людей, десятки дістали поранень. На початку ніби все добре, є карта України, написано атака на Україну, але потім видно ось таке відео. І, і підпис, що це Харків. Ну, але ми бачимо, що це, ну, навряд чи мешканці Харкова, схоже так.
Схоже на Африку.
Ну, це якась пус-, якась пустеля, припускають, що, можливо, це відео знято десь в Газі.
Або, або на Близький Схід.
Після того, як журналістам звернули увагу, вони видалили це з, з свого ютуб-каналу, але на сайті в них це все залишилося. Чи ви бачили ось цей такий ляп? І як думаєте, це випадковість чи, чи випадковість не випадкова?
Да, так, я бачив цей, ці кадри. Насправді, спочатку подумав, що це якийсь фейк. Ну, думав, ну не може таке бути, щоб, ну, так відверто взагалі, і люди, ну, якась масова, хто, в принципі, слідкував за подіями на, скажімо, на європейському континенті, бачачи, ну, Україну, могли таке, як кажуть, проковтнути. З, ну, з одної сторони. А потім все ж таки, там, коли побачив по, ну, в різних джерелах, зрозумів, що це правда, що все таки це було. Ну, з одної сторони, це може бути і якийсь спеціальний там інформаційний вкид, а з іншого боку, я думаю, що може бути таке, що насправді світ не україноцентричний. Це ми, живучи тут в війні, думаємо, що всі, весь світ нам співчуває, що всі знають, які в нас тут проблеми. А насправді, скажімо, росіяни знають, що у кожної нації є багато своїх проблем, і вони живуть в першу чергу якраз своїми внутрішніми проблемами, мабуть, мабуть, сусідами. Можливо, там, коли було широкомасштабне вторгнення на початок, звісно, що вся увага світу була прикута до нас. Але вже, вибачте, вже четвертий рік іде цієї, цієї широкомасштабної війни. І, на жаль, навіть події в Харкові, навіть на тлі е, українських новин, також іноді, скажімо так, губляться. Е, тому що, ну, скажімо, всі звикли, що по Харкову там вічно прилітає, і якась, ну, всі вже, ну, да, там Харків, там небезпечно. Там, якщо прилетіло там в Київ, то більш резонансне. А ви розумієте, а ви тепер зрозумієте, якщо це десь за океаном далеко, де у них там зовсім інші проблеми, це для них взагалі другорядна новина.
Після цього прощаємось і йдемо на паузу.
Можливо, деякі мешканці взагалі не помітили, ну, хто такі там українці, там вони, чи, ну, якого кольору, і місцевість та чи не та. Тому, я ж кажу, якщо казати за інформаційну війну, То, ну, мабуть, це все ж таки те, що показують такі кадри, і люди це сприймають, це наша проблема в тому плані, що ми погано доносимо інформацію щодо того, що відбувається в Україні. І треба більше задіювати сил на різних рівнях, скажімо, не забороняти виїзд тим же депутатам. Тобто повинна бути така, скажімо, парламентська дипломатія. І всі сили якраз докладати до того, щоб кожна людина, яка має якусь вагу, якийсь авторитет у світі або через своїх громад, в тому числі релігійних, наприклад, доносила все ж таки інформацію, правдиву інформацію, що відбувається тут в Україні. Тут треба не забороняти, а навпаки вітати. Можливо, якісь там є, ну, скажімо, така генеральна лінія, що була, що плюс-менш, більш-менш ну, якісь директиви були, але все ж таки по максимуму сприяти тому, щоб е, через різних, е, скажімо, лідерів думок е, інформація про Україну йшла повною мірою кожен день.
Пане Артеме, ваші слова дуже і дуже потрібні, важливі. Я сподіваюся, що наша американська громада, українці, які там є, або, зокрема, живуть в Майамі, можуть ще раз нагадати, що Харків – це Україна, і як цей Харків насправді, і як атаки на Харків виглядають. І вони трохи по-іншому виглядають, аніж на тому відео, яке продемонстрував цей майамський телеканал. Дякуємо вам. Артем Ревчук, депутат Харківської міської ради, був із нами. Поговорили ми про Харків і про страшну атаку, яку цієї ночі Харків пережив.